Європа, Україна, Дніпропетровщина. Саме серце України – Придніпров'я, перехрестя цивілізацій, місце зустрічі епох, релігій, культур. Саме тут, на західній околиці Великого степу, і виникло диво народної творчості – Петриківський розпис. І хоч сама Петриківка налічує всього двісті сорок років з дня створення, корені петриківського розпису беруть свій початок з глибини попередніх тисячоліть.
Територія Придніпров'я має давню історію, і свідченням цього є унікальна знахідка, цей керносівський ідол. На цій стелі ми можемо бачити космогонічні знаки, які виражені геометричним орнаментом.
Відображення навколишньої природи у фантастичних кольорових рішеннях і лягли в основу розпису, відомого всьому світу як Петриківський. Адже людина в розписі з'явилася не так вже давно.
Мистецтво знає багато народних промислів і в Росії, і в Україні. І ми можемо відрізнити Петриківку від Паліха, від Мстьор, від Гжелю, тому що Петриківка має свою мову.
Період остаточного формування петриківського розпису як самобутнього декоративного мистецтва розпочинається з часів запорізьких козаків, що заселяли територію Придніпров'я і заснували саме поселення Петриківку.
Вона була заснована в тисяча сімсот сімдесят другому році в ім'я останнього кошового отамана війська Запорозького Петра Калнишевського. В експозиції музею ми можемо бачити запорізьку кварту вісімнадцятого століття із петриківським розписом.
Важливий факт, що визначив унікальність петриківського розпису, обумовлюється тим, що в Петриківці ніколи не було кріпосництва. Це територія вільних людей, що й дозволило древнім майстрам бачити навколишній світ в таких яскравих кольорах та формах.
На території Петриківського краю почали працювати жінки, які розписували хати. І ці розписи виконували вони фарбами рослинними. Це сік овочів, це могли бути глини якісь. Вони малювали щиточками з кішки. Тобто вони не мали якихось інструментів, які мають сучасні майстри. Їх запрошували з однієї хати в іншу. Потім, коли З'явився папер, розпис настінний перейшов на папір.
Петриківський розпис глибоко увійшов в культуру регіону. Тепер яскраві характерні квіти та птахи прикрашали не тільки стіни хатин та побутові речі. Вони стали прикрашати святині. Є приклади розпису навіть на православних іконах.
Отже, розписи як всередині, так і ззовні, і навіть всі селянські забудови, клуня, хлівець, все це розписувалось. Сьогодні, в двадцять першому столітті, Петриківка – це якраз є унікальний релікт глибокої історичної народної художньої традиції, що делегує в сучасний світ е, мистецтво Придніпров'я.
У сучасній Петриківці немає жодної сім'ї, в роду якої не було б майстра розпису. Традиції передаються з покоління в покоління. Кожна дитина вже потенційний майстер розпису.
Тому що петриківський розпис має давні традиції, що передаються із покоління в покоління. І майже у кожної дитини у сім'ї бабуся, прабабуся і так далі пра-пра е, стояли у витоків виникнення петриківського розпису. Звичайно, це передається спадковістю. От, тому у нас кожна дитина малює, навчається і дуже добре у дітей це виходить.
На території усієї України з феноменом петриківського розпису знайомлять зі шкільної лави, та все ж ближче, ніж самі петриківці, її не знає ніхто. Це мистецтво, закладене в їх генах.
Ну, малювати я почала ще з дитинства. Також в мене малювала бабуся, і мене це дуже зацікавило. Ну, і тому я прагнула, щоб сама малювати і чогось досягти.
Сьогодні майстри петриківського розпису працюють в артілях і вдома. У кожного майстра свій неповторний стиль. Орнамент завжди має авторство. І кожен елемент цього орнаменту, чи то птах, чи то квітка, завжди буде оригінальним.
На мій орнамент, той, що я роблю, багато заказують. Оце ж я вже двадцять, двадцять років тут робила на фабриці і надомником працюю. Сама, сама всі рисунки придумую, свою фантазію, свої птиці, жар птиці, і немає приділу їм.
Але безумовною гордістю регіону є центр народної творчості «Петриківка». Майстри центру беруть участь в семінарах та виставках декоративного мистецтва, не залишаючи при цьому і розпис сувенірних виробів, оскільки багато в чому завдяки сувенірам і розходиться усюди цей дивовижний світ петриківського розпису.
На сьогоднішній день петриківський розпис досить розповсюджений і динамічно розвивається. І про це свідчать предмети в експозиції сучасних петриківських майстрів.
Петриківський розпис – вид мистецтва, що динамічно розвивається. Його можна зустріти скрізь, від алеї художників до дитячого табору. Немає в Україні куточка, де б не чули про це диво. Диво, що народилося в глибинах народної душі. У самій Петриківці рідко знайдеш місце, де немає елементу розпису. І немає на землі двох однакових орнаментів. Кожен художник самобутній, кожен твір неповторний.
Це духовна спадщина людей, що гордо іменують себе українцями.
Близько десяти тисяч людей за рік проходить через наш виставковий зал, записують свої відгуки. І це, ви знаєте, надихає, це дає бажання жити, творити, в сподіванні на прекрасне майбутнє нашої України, Петриківки і розквіт петриківського розпису.
Петриківський розпис гармонійно ввібрав в себе природу, історію і сам дух Придніпров'я, землі, якій судилося стати перехрестям цивілізацій. І найголовніше, Петриківський розпис – це вид живопису, що йде корінням в глибоку старовину, але спрямований в культуру майбутнього. Він постійно оновлюється, тому що зображує світ, що проходить крізь живу душу людини.